Головні претензії саме не до бізнесу, не до підприємств, це окремо, не до господарюючих суб'єктів, а до державних регуляторів Національної комісії з регулювання енергетики, яка має надпотужні повноваження на цьому ринку, і антимонопольного комітету, що саме вони, саме їх бездіяльність, саме їх непрофесіоналізм або професіоналізм і тоді е, зловживання, або недотримання законів, виконання політичних замовлень, виконання бізнесових замовлень і призвели до того, що у нас на сьогодні, по суті, ну, ринко, ринок спотворений. І тоді, якщо ринку немає, там мають діяти абсолютно інші закони. Зараз я вам на пальцях все розкажу. Дійсно, якщо на ринку є вільна конкуренція, а це ви правильно кажете, це тридцять п'ять відсотків концентрації.